Вертикальний жим стоячи або сидячи – вправа, яку часто використовують у тренувальній програмі як професійні спортсмени, так і любителі фітнесу. Ця вправа чудово розвиває м'язи плечового пояса, але нерідко вона викликає неприємні або навіть болючі відчуття в плечовому суглобі як під час виконання руху, так і після тренування. Це пов'язано з особливістю будови плечового суглоба. Часто причиною такої проблеми є синдром зіткнення або імпінджмент-синдром, коли між великим горбком плечової кістки та акроміальним відростком лопатки відбувається компресійне стискання м'яких тканин. Найбільше в цьому випадку страждають сухожилля надостьового м'яза та субакроміальна синовіальна сумка або бурса. Чому синдром виникає не у всіх? Це пов'язано із індивідуальними анатомічними особливостями будови акроміального відростку лопатки. Його форма може дуже сильно відрізнятися від людини до людини. Акроміальний відросток може бути спрямований вгору, створюючи набагато більший субакроміальний простір, або ж він може бути спрямований вниз, як гачок, тим самим зменшуючи свободу руху. Подивіться, як сильно можуть відрізнятися форма акроміону від людини до людини. Очевидно, що і рухливість, і комфорт виконання одних і тих самих вправ у різних людей будуть абсолютно різними. Як запобігти дискомфорту та травмам? Що робити, щоб уникати неприємних відчуттів і травм? Для початку потрібно спробувати змінити техніку виконання вправи. Перш за все, слід уникати внутрішнього обертання плеча під час жиму, тому що цей рух збільшує вірогідність стискання м'яких тканин між кістками. Навпаки, необхідно свідомо створювати зовнішнє обертання плеча. В цьому випадку плечова кістка буде розвертатися до акроміального відростку не великим, а малим горбком, що буде зменшувати можливість компресії у просторі під акроміоном. Для кращого розуміння, як правильно виконувати зовнішнє обертання плеча під час жиму, уявіть, що коли ви тиснете штангу вгору, ви весь час намагаєтесь зігнути гриф штанги. Якщо такий прийом не допомагає і ви все одно відчуваєте дискомфорт у плечі, спробуйте виконати вертикальний жим іншим способом. Жим під кутом 80-60 градусів буде комфортнішим за рахунок зменшення кута згинання плечового суглоба. Жим гантелей паралельним хватом допоможе уникнути внутрішнього обертання плеча. Жим вперед і вгору в блоковому тренажері також допомагає зменшити кут згинання плеча та запобігає його обертанню всередину. Жим Landmine теж є хорошим способом навантажувати м'язи плечового пояса в безпечному та комфортному для плечового суглоба положенні. Якщо це відео було для вас корисним, поставте, будь ласка, вподобайку або напишіть про це в коментарях.